Сьогодні я вам покажу огляд дуже цікавого та нестандартного об'єкту, котрий ми завершили. До нас звернувся замовник з проханням доробити йому ремонт. Замовник виконував ремонт по дизайн-проекту, і здавалося, наче все повинно було бути нормально, але замовник уже на виході вирішив внести деякі зміни у свій проект. На стадії ремонту, коли вже треба було завозити меблі, ставити двері, ставити чистову сантехніку, заїжджати і жити. Але для комфортного перебування у оселі замовник вирішив, що йому треба додати ще одну інсталяцію у санвузлі, а це несе за собою дуже великі наслідки. Нам треба зберегти стіни, стелю, підлогу, все це захистити, щоб нічого не пошкодити в процесі демонтажних робіт. Зараз ми вам покажемо, яким чином це все відбувалося, як ми це все захистили і як ми це все переробили. Тож, ходімо дивитися. Дивіться, який у нас обсяг. У нас буде замість оцього всього, воно буде переноситися, вставлятися сюди інсталяція. І ми будемо розбивати нижню плитку, підлогу. У нас раз плитка, два плитка, теж раз, два, три, чотири. Плитка крупноформатна, метр двадцять на шістдесят. Будемо демонтаж проводити в ванни, бо у нас стояк знаходиться по ту сторону. Ванну витягаємо, фасад розбиваємо. І тут у нас ще є один санвузол. Вибиваємо цей фасад, демонтуємо і добираємось до того стояка, щоб нам поміняти трійники і повести туди так само сотий раструб. Першочергово перед виконанням всіх демонтажних робіт ми зробили захист нашої квартири. Ми захистили стелю, стіни, підлогу, щоб максимально все зберегти. У нас уже все пофарбовано, на підлозі лежить вініл, тому треба бути дуже обережним, щоб, не дай Боже, це не пошкодити. В цій роботі нам допомогли наші друзі і партнери SmartBud. Посилання на їхню сторінку я надам в описі цього відео. Надійно все зробили, хлопці молодці, справились з цією роботою на відмінно. За декілька днів вони запакували всю квартиру, і тепер нам просто можна працювати і не хвилюватися, що десь щось зачепиться або десь упаде трошки пилу.